Серйозна тема. Нарешті поговоримо про щось дійсно важливе для українського ножеманства. Так. Привіт, ножемани! Там в одному з попередніх відео, а саме в першому враженні номер чотирнадцять, де ми з Яною розглядали новинки від cjrb, ми згадали про недавню ситуацію, яка трапилась в Ютубі, так би мовити, в ножеманському інфопросторі. Признаний авторитет і винахідник сталі Магнакат Ларін Томас зробив детальний розбір китайської порошкової сталі A R P M дев'ять. І це викликало певний хайп в ножеманській спільноті. І судячи з ваших коментарів, вам було б цікаво почути нашу думку з приводу цієї ситуації, адже це сталь, яку ми часто хвалимо в наших оглядах та подкастах, і вона у нас подекуди потрапляє в топи. А от Ларін Томас, мовляв, м'яко кажучи, не в захваті від цієї китайської розробки. Давайте ж розберемось, врешті-решт, хороша це сталь чи погана. Хто з нас більший авторитет, <laughs> Ларін Томас чи ножові експерти компанії ібіс? Отже, що таке сталь A R P M дев'ять взагалі? Це відносно молода ножова сталь, яка була представлена компанією Artisan Cutlery у дві тисячі двадцятому році. І позиціонується цим брендом як власна розробка, інноваційна порошкова сталь з дев'яти хімічних компонентів, яка, за думкою Artisan Cutlery, має заполонити, завоювати середньобюджетний ціновий сегмент. І так як ми можемо бачити поширення ножів з такою сталлю в кишенях українських ножеманів, її популярність, то, по суті, так воно, мабуть, і йде. Але ж в чому проблема, врешті-решт? Давайте спочатку глянемо на хімічний склад цієї сталі. Отже, вуглеця у нас там нуль цілих дев'ять десятих відсотка, хрому вісімнадцять відсотків, манган або марганець нуль цілих сорок п'ять сотих відсотка, молібден один відсоток, нікель нуль цілих чотири десятих, кремній в діапазоні від нуль цілих дві десятих до нуль цілих восьми десятих, ванадій нуль цілих одна десята, кобальт нуль цілих три десятих, фосфор та сірка менше нуль цілих п'ять сотих відсотка. Тобто за хімічним складом ця сталь дуже подібна до дев'ять хром вісімнадцять, чотириста сорок сі, і по суті маємо навіть в базі, якщо розглядати суто вуглець, хром і молібден, уже непогану базу, з якої можна було б робити бюджетну корозійно стійку високовуглецеву сталь. Питання постає, що очікувати від тієї лігатури. Окей, давайте подивимось, що думає з цього приводу Ларін Томас, наскільки вся ця от лігатура в такій чисельній номенклатурі, але в незначній кількості впливатиме на якість цього матеріалу. Тут у нас про Інстаграм, про презентацію цієї сталі, не сильно цікаве. Мабуть, десь закріпимо посилання на це відео, щоб ви могли подивитися, якщо володієте англійською мовою. Ми ж вам будемо вибірково лише суть передавати. Тобто ми не станемо зараз передивлятися все це відео, воно чотирнадцять з половиною хвилин. Щоб не розтягувати таймінг, я вам передам основні моменти. Отже, перше, що ми тут бачимо, порівняння за хімічним складом сталі R P M дев'ять і дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій. Як бачимо, у них дуже подібний хімічний склад, вуглець нуль цілих дев'ять десятих, в середньому нуль цілих дев'ять десятих і там, і там, хрома теж однакова кількість, молібден однаково, ванадій. Тобто, якщо в артісанівському цьому типу порошку вказується чіткі, суто конкретні значення тих чи інших хімічних компонентів, то дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій – це, як відомо, це певний такий стандарт, який виготовляється різними виробниками. Відповідно, вміст, так би мовити, тих чи інших хімічних компонентів вказується в певному діапазоні, який вважається стандартним для виробництва цієї сталі, стандартизованим.
То що по суті? Воно поки копія дев'ять хром вісімнадцять.
Не то, щоб сильно копія, тут є певні розбіжності, кобальт там, наприклад, певні домішки, але от в цьому, оце от соль цього, власне, відео криється в оцих от розбіжностях, наскільки вони критичні, наскільки вони важливі. Варто сказати, що дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій навіть в китайському виробництві, в китайському виконанні при адекватній термічці це дуже непогана сталь. Але дев'ять хром вісімнадцять це ж не порошкова сталь, а A R R P M дев'ять типу заявляється як порошкова, а хімічний склад у них майже однаковий. Перше, на що пропоную звернути увагу Ларін Томас, це вміст нікелю, який заявлений і там, і там нуль цілих чотири десятих відсотка.
The same allowable maximum for nickel in nine C R eighteen.
В чому, в чому суть? Загалом, опускаючи деталі, вказується на те, що це, ну, типу, стандартний вміст нікеля в корозійно стійких сталях, отриманих з використанням, ну, металопереробки, тобто recycling, recycling steel, якось так. І як доказ далі приводиться
This is because nickel is present in most recycled stainless steels. For example, I measured
Recycled Stainless Steel, от він каже. Як доказ далі приводиться список відомих порошкових ножових сталей корозійно стійких, таких як М триста дев'яносто, двісті чотири Пі, двадцять сі ві, Elmax, тобто від Карпентера, Крусібла та Бьоллер Удехольма, в яких плюс-мінус проглядається подібний вміст нікеля. Тобто це сприймається як базовий вміст, від якого ти нікуди не дінешся, і це технологічна норма. Це не вважається легуючою добавкою, яку спеціально туди під час виробництва ми додаємо для того, щоб зробити сталь кращою. Ні, це типу база. Ні, от, наприклад, у легкових автомобілів чотири колеса. І тут з'являється новинка якась, скажімо, від якогось відомого автомобільного концерну. І от вони кажуть, в нашої машини чотири колеса. Круто? Всі такі, ну, круто. Ну і тут так само нікеля нуль цілих чотири десятих. Але ж, типу, всюди, в, практично у всіх корозійно стійких сталях популярних таке саме значення. І про це не афішується. Тобто про це не заявляють як якась суперкрута легуюча добавка. Це типу база, норма. Ну, воно і так там є. Погнали далі.
the composition of a bunch of powder metallurgy steels from Crucible, Carpenter, Bowler, and Uddeholm, and all of them had between point one six.
Ну, туди-сюди.
So they said that there's nine elements, but one of the elements is nickel, which isn't even an intentional addition. So it
Тобто далі Ларін Томас пропонує називати цю сталь не A R R P M дев'ять, а A R R P M вісім. Почуттям гумору там все нормально у нього.
another weird thing they said in that Instagram
Так, далі він пропонує звернути увагу на відео, яке з'явилося в офіційному інстаграмі cjrb, в якому вказується досить цікава деталь.
were rare earth elements, elements plural. So Potentially we are back up to
Тут ми бачимо хімічні елементи та кількість в відсотках, які от додаються під час виготовлення сталі R P M дев'ять. І у нас в кінці бачимо Rare Earth Elements, тобто рідкоземельні елементи, типу дефіцитні. Ну, принаймні так позиціонується в цьому відео. Rare Earth Elements – це мається на увазі щось дороге, щось круте, як, як лігатура.
to nine elements, or maybe even more.
Але не вказується, що саме.
Before saying that the
Залишилось поза кадром, що ж це за Rare Earth Elements, типу, що ж це за рідкоземельні елементи, там додаються в кількості аж п'ять сотих відсотка. Загалом далі приводиться м- стаття Knife Newsroom, де вказується, що це малось на увазі фосфор та сірка у кількості нуль цілих п'ять сотих відсотка. Це дивно, тому що фосфор і сірка ніколи не вважалися рідкоземельними елементами. Це навіть і не лігатура взагалі-то. Це, так би мовити, результат неідеальності технології очистки корозійно-стійких сталей. І тому допускається в незначній кількості оцей фосфор і сірка, хоча, якщо його буде багато в складі, то це дуже сильно буде впливати на міцність цієї сталі. Тобто, опускаючи всі ці деталі, що можна сказати? Фосфор і сірка – це не лігатура, це шкідливі домішки, які допустимі в певному такому мінімальному відсотковому значенні, але їх вкрай, вкрай небажано мати в якійсь великій кількості в хімічному складі сталі. А компанія Artisan оці домішки, які жодної користі, по суті, не несуть для користувача, презентує як, ну, типу, круту лігатуру. Дивно.
there's no rare earth elements in the steel as far as we know.
Знову повертаємось до порівняння АРки і дев'ять хром вісімнадцять. І там, і там цей фосфор та сірка присутні якраз таки от в цьому, ну, в мінімально допустимому коридорі нуль цілих п'ять сотих, три сотих, чотири сотих відсотка. Тобто це такий допустимий мінімум, який не сильно впливає на якість сталі, але, ну, типу, через неідеальність технології ти нікуди від нього не дінешся. І про це не потрібно заявляти, що типу в нашій сталі є фосфор і сірка, це круто. Ні, це не круто, це нормально, це стандартно, це не хорошо, не погано, просто така от технологія виробництва сталі.
Low as
Далі переходимо до кобальту, якого вказано в хімічному складі A R R P M дев'ять нуль цілих три десятих відсотка. В дев'ять хром вісімнадцять ем о ві взагалі про кобальт нічого не вказано.
said that there was zero point three percent cobalt. Now, again, I wasn't sure, is this a maximum for cobalt? 'Cause again, cobalt can be present in a lot of recycled steel.
Мова йде далі про те, що цей от відсоток нуль цілих три десятих в складі порошкової сталі R P M дев'ять, він, типу, теж подібно до того, як, подібно до того, як ми розглядали нікель в якості, ну, стандартної кількості, яка так чи інакше присутня в сировині під час виготовлення сталі шляхом переробки, так само і кобальт в такій кількості абсолютно допустимий, присутній і, скоріш за все, його туди не додавали в якості саме легуючої добавки, а просто він там є як стандартна домішка під час виробництва.
And zero point three percent is a very small amount. If you
Мова йде про те, що в такій кількості це надто мало, щоб розглядати це як прям легуючу добавку.
Were given two steels, one with cobalt and one with zero point three percent cobalt and one without cobalt, I would be surprised if you could tell the difference in terms of
Ларін Томас каже, що ну, типу, якщо розглядати дві сталі, в якій от, в одній з яких нуль цілих три відсотка кобальта, а в іншій взагалі немає кобальта, то він би дуже сильно здивувався, якби хтось з вас відчув різницю на практиці під час користування цими сталями.
the properties. It's a very small addition, and cobalt
Це дуже мала кількість як для лігатури. По великому рахунку, ну, від джі десять там півтора відсотки кобальту. І для того, щоб це прям сприймалося як легуюча добавка, його має бути значно більше, ніж нуль цілих три десятих відсотка.
can have somewhat small effects on steel anyway. So why zero point three
Типу, легуючий ефект з такої кількості кобальта практично непомітний.
percent cobalt? Maybe that's their excuse to call it a new steel.
Далі найцікавіше. Далі ми переходимо до розбору теми порошкова це все-таки сталь чи не дуже, тому що з цим теж не все так просто.
Certainly misunderstand what the steel is that they're getting.
Опускаючи деталі, далі Ларін Томас висловлює підозру, що це сталь, яка виготовляється не за відомою технологією порошкової металургії, якою користуються Crucible, Carpenter, Böhler Uddeholm, японці і багато інших виробників, а за дещо простішою технологією, яка має назву Spray Form Steel.
That leads to worse toughness.
Далі показується, в чому різниця.
With powder metallurgy, liquid steel passes through a nozzle and is sprayed with nitrogen to rapidly solidify, and that forms fine particles like powder.
Тут нам показують технологію порошкової металургії, до якої ми, власне, всі звикли.
They put that in a canister under high
Тобто сталь в рідкому стані пропускається через спеціальну камеру, де вона піддається екстремальній заморозці і у вигляді вже твердого порошку осипається в охолодженому стані, після чого подрібнюється і запікається під тиском.
temperature called hot isostatic pressing to create a
Власне, цією технологією користуються всі популярні виробники порошкових ножових сталей. Spray Form представляє собою значно простіший технологічний процес, в якому також присутня форсунка, яка розпиляє сталь в камеру, де формується, власне, злиток сталевий. Але технологія не передбачає екстремального заморожування, не передбачає осипання в камері оцього сталевого піску з подальшим запіканням під тиском. Тобто все, що ми тут маємо, по суті, це подрібнення рідкої сталі перед тим, як сформувати злиток. Опущено декілька важливих технологічних процесів, і тому, відповідно, назвати це прям технологією сі пі ем, ну, на жаль, не вийде.
through a nozzle and is sprayed with nitrogen gas. But instead of fully solidifying, the partially solidified steel is sprayed onto a table, which lowers during processing to create the ingot.
Значно все простіше, ніякого тобі рідкого азоту, ніяких тобі от, ніякого порошку, ніякого тиску, ніякого спікання.
Всього цього немає, але є подрібнення в проміжному етапі від рідкого до формування злитку. І це насправді теж непогано.
So
Далі нам показують різницю. На прикладі сталі D два бачимо три різних мікроструктури. Звичайна лита D два, Sprayform та Powder Metallurgy, тобто C P M D два, Sprayform D два, умовно кажучи, і звичайна стандартна D два. З огляду на те, як рівномірно розташовані карбіди і який у них розмір, можна зробити висновок, що Sprayform є за якістю готового матеріалу проміжною технологією, ну так як воно по суті і є. І за технологічним процесом дещо нагадує порошкову металургію, але ну, сильно не дотягує до тої якості сировини, що ми можемо отримати під час виробництва прямо такої чесної порошкової металургії. На відміну від C P M D два, порошкової версії D два, як бачимо тут на графіку, карбіди практично одноманітні за розміром і дуже рівномірно розподілені. Відповідно, якість цієї сталі буде в рази кращою. Sprayform, судячи з цього графіку, дає нам середній результат між цими двома крайніми значеннями, що, звісно, краще, ніж стандартна D два, але сильно не дотягує по якості до порошкової. Далі бачимо порівняння структури R P M дев'ять та Sprayform D два. І, як бачимо, вони досить подібні, тобто немає такої серйозної різниці, як от в попередніх трьох картинках. Розмір карбідів та їх рівномірна розподіленість дуже подібна між артисанівським типу порошком та Sprayform D два.
the carbides of the spray form A R R P M nine are similar. There's a couple that look a little bigger to me
Також бачимо тут порівняння R P M дев'ять та дев'ять хром вісімнадцять, але це вже тут зображена ріжуча крайка з, з дуже великим збільшенням. Тобто настільки збільшили сталь на ріжучій крайці, що там в структурі цієї сталі видно карбіди. І видно, що вони відрізняються. В R P M дев'ять вони значно дрібніші та більш рівномірно розташовані. В дев'ять хром вісімнадцять M O V, яка не виготовляється за технологією Sprayform, ми бачимо нерівномірно розташовані різні за розміром карбіди, які, ну, виглядають менш симпатично, ніж ті, що ми бачимо на R P M дев'ять.
Так а на що це впливає, простими словами, скажи?
another in the nine C R eighteen Mo
Що це таке?
На все, по суті, на міцність, на тривалість, агресивність різання, на якість загострення, на стійкість до бокових навантажень. Для чого взагалі нам потрібний порошок? Для стабільно високої якості та, скажімо так, результативності під час роботи. Таке загальне питання, для чого нам взагалі потрібен порошок? Я десь чув таке класне порівняння, що карбіди в сталі — це от як родзинки в кексі. Коли вони там є і рівномірно розташовані, то це хорошо. А коли вони злиплися в один шматок і десь там от всередині того кекса, то це не дуже прикольно. Ну, це, може, грубе порівняння і Занадто поверхневе, але одноманітність за розміром та рівномірність розташування карбідів напряму впливає на якість готового матеріалу, на якість сталі. Це впливає на те, як вона буде різати, як, тобто тривалість, агресивність різання, рівномірність загострення, стійкість до агресивного абразиву під час загострення, стійкість до бокових навантажень. Все це нам дає, власне, це от карбіди оці. З огляду на це, що ми, на те, що ми зараз побачили, на те, що нам показав Ларін Томас, ну, він не може прям точно вам сказати, що це не порошкова сталь, але ви самі все побачили. За своєю структурою вона значно більше схожа на сталь, яка виготовлена за технологією Sprayform, і не сильно схожа на порошкову металургію. Загалом Ларін Томас пропонує називати її A S F сім Artisan Sprayform з семи елементів.
for short. So now we fixed it.
Ну, це вже просто такий, як це назвати, стьоп.
Okay, so now that we know what A R R
В наступному графіку нам показують D два, звичайно, C P M D два і Sprayform D два, яка називається P S F двадцять сім. Відповідно, це графік, який показує нам залежність міцності сталі від твердості загартування в роквелах. Тут ми знову можемо переконатися, що Sprayform от десь посерединці знаходиться за якістю, ніж звичайна класична D два та C P M D два, що вкотре нам дає більш чітке розуміння, що це за технологія.
R P M nine is and what it isn't, we can talk about what the properties of the steel are.
Типу, значно краще, ніж звичайна сталь, але суттєво не дотягує по якості до C P M технології. Загалом якось так, народ, я не буду до кінця розбирати це відео. Головну суть, головне м'ясо, що хотів донести Ларін Томас, я вам показав і розказав. Загалом, оцей розбір порошкової сталі R P M дев'ять, він не залишився без уваги. І компанія Artisan Cutlery оприлюднила офіційну відповідь Ларіну Томасу, де вона пояснила певні моменти. Сподіваюсь, вам цікаво, так само як і мені, подивитися, що ж вони там такого написали, як вони виправдовувалися з цієї ситуації. Нам насправді вроді не так багато, але якщо все це читати, то це ще плюс п'ять хвилин до відео. Тому я вам найцікавіші моменти розкажу. В цьому зверненні йдеться про те, що Ларін Томас класний спеціаліст, і те, що він розібрав їхню порошкову сталь, це дуже добре. Не знаю, як вони б жили без цього. І ну, я вам декілька цікавих речень зачитаю. Мабуть, найважливішим пунктом для вирішення є твердження, що R P M дев'ять не виробляється за допомогою справжнього процесу порошкової металургії на основі аналізу мікроструктури, виконаного доктором Томасом. Ми підтверджуємо тут, що процес, який використовується для формування R P M дев'ять, є запатентованим процесом розпилення, розробленим нашим постачальником сталі. Патент на цей процес у перекладі англійської описує його як метод струменевого порошкового лиття. Наш відділ маркетингу неправильно сформулював цю термінологію як порошкову сталь через прогалину в наших знаннях процесу обробки матеріалів під час тлумачення документів специфікацій. Зараз ми розуміємо, що цей процес розпилення відрізняється від того, що зазвичай розуміється як порошкова металургія. Але на момент виготовлення цих рекламних матеріалів наша маркетингова команда не знала про цю різницю та намагалася описати матеріали якнайкраще, опираючись на той рівень технічних знань. Далі ще багато чого там написано, але загалом Artisan Cutlery признає, що це не Зовсім порошкова сталь, тобто це не та сама технологія, яка використовується американськими та європейськими виробниками. І так, вони кажуть, окей, це не порошкова сталь. Ларін Томас все правильно каже. Але це класна сталь. <laughs> Вони не вважають, що вони, ну, прям всіх обманули. Повний текст цього звернення буде, знову ж таки, прикріплений в матеріалах під відео. Якщо цікаво, то можете ознайомитись. Якщо вас цікавить наша думка, то можете далі дивитися це відео. Якщо ні, то <laughs> з вас лайк і перемикайтесь далі. Я, чесно кажучи, підозрював, що щось тут не так. Ну, аж надто серйозна різниця в ціні між цією артисанівською R P M дев'ять та іншими порошковими сталями. Але особисто собі я пояснював це китайською розробкою, тим, що це китайське виробництво, відповідна оплата праці і, як результат, маємо невисоку вартість готового матеріалу. Звісно, називати її порошковою, якщо вона такою не являється, це серйозний удар по репутації, з цим я не поспорю. Але чи стала ця сталь гіршою особисто для мене? Ні, не стала. Все, що я про неї казав, воно залишається актуальним навіть після всього цього, що відбулося. Я зараз буду казати не те, що від мене хочуть почути, а те, що дійсно думаю, як ножеман, як E D C-шник і як заточник. Я часто маю з нею справу. Часто віддають ножі на загострення з цієї R P M дев'ять. У мене в самого в користуванні було декілька ножів з цієї сталі, тому я вам можу досить розгорнуто за неї пояснити. В першу чергу хочеться виділити досить високу корозійну стійкість. Це ми зараз будемо такими невеличкими адвокатами, так би мовити, цієї сталі. Загалом, навіть при недбалому користуванні, навіть в тих людей, які свій кишеньковий ніж взагалі ніяк не обслуговують, не миють, не протирають, ця сталь не іржавіє. Навіть якщо різати кислотні продукти, порпатись в сирому м'ясі, можливо, теоретично вона може заіржавіти, але мені такі зразки не потрапляли. Мені віддавали ножі досить брудні, після продуктів, в мене в самого такі ножі працювали по різним лимонам. Загалом не спостерігається ржавучості від звичайного E D C-шного користування навіть під час такої серйозної роботи з продуктами. Влітку в людей, які пітніють, ці ножі не іржавіють, так як це відбувається з D два та A U S десять, але при цьому вони досить агресивно та тривало ріжуть на рівні простеньких інструменталок, таких як D два або A U S десять. Тобто ефективність цього ножа саме крізака можна порівняти з інструменталками. І там плюс, і там плюс. Складність загострення дещо посередня. Так, вона важче гостриться, ніж вісім хром тринадцять, різні там A U S вісім, сорок один шістнадцять і так далі. Але це все-таки високовуглецева сталь, яка довго агресивно ріже. Від неї варто очікувати, що вона буде не зовсім просто гостритися, але при цьому у неї досить посередня пластичність. Тобто, як би так пояснити, вона не кришиться під час загострення, вона не сипеться від алмазу на тонкому зведенні, але при цьому і не натирається як пластилін на заточний камінь. Тобто цей діапазон твердості, який заявляється виробником п'ятдесят вісім шістдесят одиниць за шкалою Роквелла, скоріш за все, дотримується, принаймні з моїх особистих спостережень. У мене не виникло, знаєте, такої підозри, що якась ця сталь запартачена. У мене був випадок, коли я взяв на загострення ніж C J R B Gobi, З ді два, особо його там не роздивлявся, ну, звичайний сі джі ар бі-шник з звичайної кишені, звичайного і ді сі-шника. Що там його гострити? Врешті-решт взяв цей ножик, прийшов додому, поставив його в хабстанд, зак-, закріпив, почав гострити. І в процесі загострення відмітив, що якийсь він мені тверденький попався. Зазвичай артісанівська ді два гостриться швидше. Тут прям такий от тверденький ножичок. Ну, думаю, ну, врешті-решт ді два, вона має певний такий діапазон по твердості. Я сильно багато значення цьому не приділив. Але коли вже віддавав людині ніж, то в процесі розмови звернули увагу, що там не ді два, там ар пі ем дев'ять. А я цього, коли брав ножик, я не помітив. Відповідно, можна зробити висновок, що гартують вони й дещо твердіше, ніж свою ді два. Але якщо порівнювати, наприклад, з бокерівською ді два або з кершівською, то це плюс-мінус на одному рівні. Але та ді два ржавіє, артісанівський, цей ар пі ем дев'ять Sprayform не ржавіє. Загалом це така сталь, яку потрібно правильно сприймати. Її не потрібно від початку позиціонувати як конкурент порошкових сталей європейського та американського виробництва. Ну, от не буває так, щоб один той самий матеріал з однаковими характеристиками мав вартість, яка відрізняється в декілька разів. Ні, це все казочки для дурників, до яких ми з вами не відносимось, правильно? А ар ар пі ем дев'ять артісанівську від початку не потрібно було ставити в один ряд з ес тридцять п'ять ві ен, сі ті ес ікс ейч пі та зі ді пі сто вісімдесят дев'ять. Це зовсім не з того поля ягода, і не обов'язково бути академіком, щоб це розуміти. Ця сталь, вона знаходиться на одному полі гри з чотириста сорок сі, з дев'ять хром вісімнадцять, чотирнадцятим сандвіком, і мені здається особисто, що вона могла б потягатися навіть з такими дорожчими супротивниками, як ві джі десять та ен шістсот дев'яносто Кобальт. Принаймні, експлуатаційні характеристики у неї дуже подібні. Те, як вона гостриться, те, як вона ріже, скільки вона ріже і як вона супротивляється корозії. Вона дуже подібна до ен шістсот дев'яносто, і було б цікаво провести якийсь практичний тест. Так, звісно, в результаті цього розбору від Ларіна Томаса Artisan Cutlery опинився в фокусі уваги. І на цей раз не з хорошого боку. Це серйозна така репутаційна історія. Потрібно буде ще подивитися, як Artisan з цього викрутиться. Але мені особисто хотілося б сказати декілька слів в захист цього концерну. Взагалі, якщо так от розібратись, то китайці і ножова металургія – це, ну, не те, що прям зовсім несумісні речі, але це такі от досить складні відносини, так би мовити. Тому що, ну, давайте згадаємо, скільки всякого мотлоху продається в підземних переходах у вигляді дешевих ножів з маркуванням від чотириста сорок сі до ем триста дев'яносто. Скільки ножів було у людей з відверто сирої нержавійки, з якоїсь там три хром тринадцять, який можна просто на палець намотати. А згадати перші порошки, оці перші спроби китайців зробити щось з порошкової сталі ес тридцять п'ять ві ен, яка сипалась просто від одного погляду.
Загалом все це було непросто. І на фоні всього цього Artisan викочує нам бюджетну ножову сталь. Так, окей, вони назвали її порошковою. Вони її відразу е, запхали, так би мовити, в бюджетний сегмент. Але вони ж не задерли за неї цінник, такий, як, наприклад, коштує там двадцять сі ві або ем триста дев'яносто. Ні. Вони залишили її відносно бюджетному ціновому сегменті. І чорт з тим, що вони назвали її порошковою. Це нормальна сталь. Тобто, що ми врешті-решт хочемо отримати? От уявімо, я ножеман і дісішник, який хоче купити недорогий, але якісний ніж. Таких взагалі більшість. Мало хто з ножеманів зараз, ну, купує виключно найдорожчі топові порошки. Більшість все-таки людей в Україні, які от хворіють ножеманською хворобою, розглядають бюджетний сегмент. Давайте вже будемо відверто говорити. В бюджетному сегменті лідерами є китайці. Китайці <laughs> використовують китайську сталь в більшості випадків. Китайська сталь не найкращої якості, це, я думаю, всі розуміють, це не є секретом. І в більшості випадків там немає чим похвалитися, похизуватися на фоні більш прогресивних конкурентів. Але Artisan, чорт трясця забирай, зробили стабільну сталь, яка корозійно стійка, яка адекватно гостриться, яка довго і агресивно ріже, яка, ну, як сказати, довго і агресивно. Якщо ви звикли до магнакатів з ем триста дев'яносто, то ні. Але вона ріже на рівні добре затермічений ді два, що за ці гроші просто супер, враховуючи її корозійну зараза стійкість. Ну, як це донести? Що хоче людина, яка купує бюджетний ніж? Вона хоче стабільну сталь, яка не буде виносити вам мозок, яка буде нормально працювати кожен день. Тобто для і ді сі-шного користування ці якості, які закладені в цю сталь, вони просто чудово себе розкривають. От що я хотів сказати. По великому рахунку, скільки людей ходить зі сталлю Магнакат на кишені? Не так багато, принаймні поки що, тому що це банально не дешево зараз. А скільки народу ходить з артисанами cjrb, з їхньою rpm дев'ять? Значно більше, в рази більше, мабуть, в сотні разів. Якщо вони незадоволені, розумієш, коли ти купуєш ніж там за дванадцять тисяч гривень і боїшся винести його з хати, це прикро. Коли ти купуєш ніж за скільки? Дві з половиною-три тисячі гривень, і він у тебе чудово ріже. Він у тебе ганяє на кишені кожен день, і ти не боїшся його використовувати, ти його гостриш якимись елементарними каменями, ти його правиш на кераміці, ти цим ножем ріжеш хліб, ріжеш ковбасу, ріжеш лимони, та все, що хочеш, ти цим ножем ріжеш. Це класно. Ця сталь особисто в моєму власному топі як залишалась однією з найкращих бюджетних сталей, особливо з огляду китайського виробництва, так вона там і залишиться, не дивлячись на те, що відбувається в інтернетах. Якось так. Мабуть, все, що хотів, сказав. Приймайте рішення самостійно. Якщо цей розбір сталі був вам цікавий і, можливо, ви хочете почути щось подібне про інші марки ножових сталей, пишіть в коментарях, будемо читати, дивитись, спілкуватись і, можливо, цю тему будемо продовжувати. Якось так. Все. Всіх обняв. <laughs> Ставте лайк, підписуйтесь, коментарі і так далі. Все, па-па.